Так, привіт всім на каналі, з вами Сем, у якого каша в роті. І сьогоднішня тема нашого огляду — окуляри доповненої реальності Viture One. Отже так, що ми маємо? Ось така чудова коробочка, яка має таку гарну штучку тут, за яку можна потягнути. І опа! Future is here. Так от, гарненько воно відкривається, все це діло. І ось вони, Viture One. І на дотик, і на, на вигляд дуже прикольно. Єдине, що оцей замочок, як на мене, трошки хліпкий. Якщо його часто смикати туди, туди-сюди, то ця молнія може не витримати з часом. Ага. Ось самі окуляри безпосередньо тут у нас. Так. Ось так от вони виглядають. Ну що ж, зроблено дуже-дуже, як на мене, якісно. Нічого не, не люфтить, не хитається. Так, що у нас тут іще? Значить, окуляри. Ще у нас в коробці тут є дріт. Ага. Ось він так захований. До речі, в цих окулярів дуже цікавий роз'єм підключення. Як воно ось так він відкривається. Бачите, тут у них є такий спеціальний роз'єм, який е, магнітна така кліпса. Це досить інноваційне рішення насправді. Але він реально дуже класно туди за, заскокує прямо от сам. Раз, і все. І, і став на місце. Тобто не треба там намагатись десь потрапити правильно, щось кудись вставити. От прямо раз і сам встає. Крім того, тут є додаткові, е, додаткові підставки, чи як це називається, для насадки для носа, тому що ніс у всіх людей трошки різний, і тому ви маєте підібрати ту, яка буде підходити саме вам. Також в комплекті йшла ще док-станція до цих окулярів, такий в спеціальному теж такому кейсі. Ця док-станція має роз'єми на підключення двох пар окулярів і на підключення зарядки або ю ес бі сі відео, або відео ейч ді ем ай, яке воно транслює потім на окуляри. Ось така штука. Показує заряд. Заряджена на сімдесят п'ять відсотків.
Що ж, тепер спробуємо підключити і подивитися, власне, як вони працюють. Так, ну що вам сказати, шановні глядачі, ось так виглядають ці окуляри, коли вони вдіті. Безпосередньо так вони виглядають на мені. Досить непогано, досить непогано, маю вам сказати. Е, достатньо яскравий дисплей, трошки є певний оце таке роз, розмитість по кутах. Але, тим не менш, добре видно навіть при денному світлі, воно досить таки, досить таки яскраво показує вам картинку. Поки що вдалося підключити це все діло тільки до комп'ютера через ейч ді ем ай, але я ще хочу перевірити їх з... Можливо, мені вдасться їх підключити до еф пі ві приймача. Ось так. Але про це в наступних випусках. Тож до зустрічі!